Усім привіт! Нарешті, нарешті я просто виставляю це відео про Biometric Residence Permit, от, яке я отримала ще місяць тому. От, але все ніяк не могла <laughs> вигрузити відео. От, був і День Незалежності, були мітинги, то я вирішила, що набагато краще буде до подій викласти ті відео першочергово, а тепер вже про BRP. Так от, BRP ми ходили здавати централізовано до місцевих архівів. Приїжджала бригада, яка знімала відбитки пальців, збирала документи усі необхідні, паспортні дані, візи запрошення до Британії і також QR-код, який ми отримували при записі на цю зустріч. От, нам дуже сильно пощастило, що ця компанія приїхала до Ebbw Vale, нам не потрібно було їхати ні в Лондон, ні в Кардіф, до столиць, в яких також роблять BRP. Ми трохи більше почекали з цією зустріччю, але все ж це було більш організовано і по термінах вийшло навіть швидше, ніж в тих, хто самостійно виїжджав до іншого міста, розбирався з тим, до кого звернутися, що зробити, тому подібне. От, то ми приблизно десь по термінах однаково отримали ці картки. І нарешті можете мене привітати. У мене є картка резидента Британії. Я маю ті самі права, що і будь-які місцеві. От, і це дозвіл на роботу в Британії. От, то тепер на 3 роки у мене такий є, я можу вільно виїжджати з країни, заїжджати в неї, і при цьому мені не потрібно буде дооформлювати візи, як це робиться з візиторськими візами. От, то я просто дуже-дуже щаслива. Чесно кажучи, за цей місяць BRP я використала двічі. От, для скану документів і підтвердження того, що я маю право працювати от у рекрутинговій компанії. І також одного разу я показувала цей документ як підтвердження своєї особи. На цьому все. В принципі, мій паспорт громадянина України можна також було використати, але чому б ні? А як саме я отримала цю картку, дивіться у відео.
Так, відео про Еббу Вейл вже було, але я просто не могла вам не зняти цього виду. До речі, цей міст зараз на перебудові, на реконструкції.
Трохи покажу вам центр зсередини, хоча я не впевнена, чи можна було знімати, але він просто нереально красивий, то я думаю, що такі кадри мають бути в відео обов'язково. Це, ну, просто вау.
Було багато імейлів з приводу того, що потрібно приходити лише у свій час, не запізнюватися, не приходити раніше і приходити без супроводу лише той, хто записався. Це не стосується дітей, яким до 18 років, вони мають бути у супроводі батьків. Проте я чекаю вже близько 30 хвилин, і мене ще ніхто не покликав, то беріть собі до уваги.
Ну нічого, я використала цей час з користю, паралельно подала заявку на National Insurance Number, який, до речі, я ще не отримала, але все одно і трохи перевела себе до ладу, аби фотографія вийшла максимально гарною. Зверніть увагу на ковід-обмеження, оскільки в деяких регіонах вони все ж таки діють. Як бачите, у цьому центрі також були маски, але вони були не обов'язковими, тож заздалегідь готуйтеся до зустрічі, бо це може стати на заваді.
Ну що ж, я вже свої відбитки пальців здала. Все круто, все супер. От, правда, вона мені сказала, що система крашт, і я думала, що зараз будемо знову все пророблювати, але ні, все нормально, все налагодилося. От, це перше. А по-друге, дуже важливо дівчатам, які носять довге волосся, так як я, от, то відкривати вуха. Прям мені декілька разів робила фотографію, мабуть, двічі або тричі. От, через те, що у мене волосся спадало на вуха, а так не можна.
До речі, хочу розповісти вам про невеличкий лайфхак. Якщо вам дуже важлива фотографія на документах, то краще тоді все ж таки робити BRP самостійно, оскільки ми робили це централізовано, і так по термінах і, в принципі, по зручності це було плюсом, але, чесно кажучи, фотографії вони роблять, ну, взагалі не дуже. Так от, ті, хто самі подавались на BRP, вони робили просто звичайне селфі, фотку на телефон, от на світлому фоні, так як їм подобається, вони її перевіряли, могли зробити кілька кадрів для того, щоб вийшов найкращий, от, і потім просто надіслали той, який їм сподобався найбільше. Що стосується фотографій у цьому центрі, коли ми прийшли і нам робили спеціалісти їх, було особисто у мене, мабуть, 4 дублі, і це не через те, що мені не сподобалась фотка, або не через те, що мені там не подобалось обличчя чи ще щось, а через те, що не надто гарно було видно вуха. Ви розумієте? То вони просто просять нереально відкрити вуха, прибрати просто волосся від слова зовсім. Повністю. Абсолютно. От. Для того, щоб максимально було відкрите обличчя і видно вухо повністю. Тобто, навіть якщо десь там одна волосинка буде спереду, перефоткають.
Отак от. То такий невеличкий лайфхак. Якщо вам важливо, яка буде фотографія, то краще робіть самостійно вдома, адже вам вдома ніхто не скаже, як саме потрібно позувати, і ті, хто робили фотки, вони не відкривали вуха, і це також було ок. Можливо, це залежить від людини, яка робить усі ці знімки, але просто вам так, на замітку.
BRP доставляють поштою за вказаним адресом, тож нікуди їхати не доведеться.
Ну, а я, як завжди, збирала для вас найкориснішу та найактуальнішу інформацію, яка допоможе максимально при отриманні документів та розборі з усім потоком інформації, який тут є. А повірте мені, коли ви приїжджаєте в Британію, інформація просто насичується та накопичується щоденно. От, і розібратися в ній самостійно вкрай важко, краще вчитися на досвіді інших. Тож дуже сильно вам дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео, це дуже сильно мотивує та допомагає розвиватися. Гарного дня!